Протягом минулої доби російські війська обстріляли територію 10 областей України. Ворог застосував різні види озброєння – міномети, артилерію, танки, РСЗВ, ЗРК, безпілотники та тактичну авіацію. Атаковано близько сотні населених пунктів та 130 об'єктів інфраструктури. Таку інформацію надав ситуаційний центр Міністерства оборони України. У Харкові 27 травня оголошено днем жалоби. Тривають роботи з ліквідації наслідків атаки на території гіпермаркету, куди напередодні прилетіли дві авіабомби. На місці загинули 16 людей, п'ятеро залишаються безвісти зниклими. В лікарнях знаходяться 20 дорослих та 13-річна дитина. Загалом постраждали внаслідок атаки понад 4 десятки людей.
Пошкоджені будинки, авто та постраждалі мешканці. У Жмеринці продовжуються роботи з розбирання завалів після падіння уламків ворожого дрону. 26 травня було пошкоджено 3 багатоквартирних та 7 приватних будинків, а також 6 автомобілів. Станом на зараз газ та світло вже відновлено в двох під'їздах. Як повідомляє виконувач обов'язків міського голови Жмеринської міської ради, до вечора всі роботи по ліквідації закінчать та відновлять світло, газ і водопостачання в інших будинках. За кошти місцевого бюджету буде відновлено вхідні двері, дах та проведуть косметичний ремонт під'їздів. Майже 60 постраждалих вже подали заявки на отримання коштів по програмі «Є відшкодування».
Ось цей новенький телевізор юні вихованці Вінницької Ниви виграли на всеукраїнському турнірі «Атмост Кап». Участь в одному з найпрестижніших дитячих змагань цьогоріч взяли майже 50 колективів, однак рівних зелено-білим не знайшлося. Після перемоги команда спільно з батьківським комітетом вирішила передати головний приз в лікарню, де відновлюються після поранень українські воїни. До українських захисників юні футболісти приїхали не лише з телевізором, але й привезли із собою чимало смаколиків. Ідею віддати головний приз у шпиталь, де лікуються воїни, гравець дитячої команди Ілля Коваленко пояснює просто.
А чого воїнам? Ну, бо ну, щоб дивились наші матчі, ну, щоб їм було весело, трошки веселіше було там в палаті, а не ну, там, сумувати.
За словами бійця Миколи, який перебуває у Вінниці на лікуванні, така підтримка від дітей особливо цінна.
Велика подяка від всіх наших військових поранених, що діти, волонтери нам допомагають в цю трудну для нас хвилину, що ми Лікуємося. Теж футбольна команда прийшли, нас повітали. Дуже їм велика подяка.
Подякувавши бійцям за можливість вільно грати у футбол в період повномасштабного російського вторгнення, вихованці Вінницької Ниви продовжать готуватися до наступних турнірів. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На вихідні на Вінниччині через ДТП загинуло двоє людей. Неподалік Тиврівської ОТГ 33-річний житель Тульчинського району, водій автомобіля «Форд», зіткнувся з мотоциклом, який рухався у попутному напрямку. 23-річний пасажир мотоцикла, житель Вінниці, від отриманих травм загинув. 38-річний вінничанин, керманич мотоцикла, госпіталізований. Того ж дня поблизу міста Тульчин 27-річна жителька Жмеринського району не впоралася з легковим автомобілем та здійснила наїзд на велосипедиста. В результаті аварії 74-річного мешканця Тульчина доправили до лікарні. Наступного дня зранку в центрі міста Калинівка Таврія зіткнулася з пасажирським автобусом. 62-річний водій автівки, на жаль, загинув. За інформацією поліції, пасажири автобуса не постраждали. За фактом ДТП слідчі проводять розслідування.
Із валізами в руках та в передчутті яскравих емоцій вони готуються до нової подорожі. Вже зовсім скоро діти будуть у Франції, а поки обіймають батьків та обіцяють бути чемними. Вперше в цю країну їде і Кирило Сторожук. Каже, налаштований знайти нових друзів.
Відчуття, ну що, щаслив, тому що за Франції ніколи не був. Це за кордон, це завжди дуже добре. Це Європа.
Для дітей, чиї батьки загинули на фронті або зникли безвісти, організували оздоровчу поїздку до французького міста Діжон. Готується до подорожі і Вікторія Пенькова. Її тато Віктор загинув торік, виконуючи бойове завдання у Донецькій області. Мама Світлана каже, відпускати доньку не боїться, бо знає, це їй допоможе відволіктись від негативних думок.
Є підтримка, і таким чином вона проявляється. І це дуже класно, тому що діти згуртовуються, діти між собою можуть вільно спілкуватись, бо їх поєднує, на жаль, спільне горе. Але коли вони вміють перемикатись, тому що це діти, вони вміють жити, насолоджуватись життям, і вони звідти ще привозять ресурс для нас.
Для дітей підготували різноманітну програму, яка поєднує розваги, спорт і навчання, а також ознайомлення з французькою культурою.
Там також передбачені відвідування і музеїв, і центру Діжона, але там, ну, тобто, багато все ж таки приділяється уваги спортивному відпочинку. Там передбачено і каяк, і печери.
Канікули за кордоном для дітей пільгових категорій організовують не вперше. Цьогоріч літній сезон відкриває нове партнерське місто Діжон, куди діти їдуть вперше.
У минулому році у нас було також декілька поїздок за кордон у Мюнстер, Німеччину, Карлсруе, Німеччина, до міста Кельце, Польща, Гдиня, Польща. У цьому році літній сезон ми розпочинаємо з міста Діжон і ще плануємо кілька поїздок також у наші міста-партнери і побратими міста Вінниці.
Цього разу в подорож вирушили 26 школярів з Вінницької громади. Попереду у них 3 тижні насиченого відпочинку. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Нові напрямки роботи і подальша міжнародна співпраця. Представники вінницького та латвійського бізнесу зустрілися, аби знайти нових партнерів. За роки незалежності нашої держави це найбільший за кількістю учасників бізнес-форум між Україною та Латвією.
Ми розуміємо, що перемога України у цій війні потребує, зокрема, і економіки, яка розвивається і прогресує, збільшує дохід та потужності. Латвія, можливо, і маленька країна, але ми намагаємося зацікавити латвійський бізнес у співпраці з українським. Форуми, які ми проводимо у містах України, сприятимуть налагодженню зв'язків і подальшій співпраці.
А зацікавити Вінниця має чим. Зручне логістичне розташування, економіка, що розвивається навіть під час війни, і зведення нових індустріальних парків. За понад 2 роки війни у Вінницю релокувалися майже 4 сотні підприємств з півночі, сходу та півдня України. Тож можливостей для співпраці з латвійськими колегами стає дедалі більше.
Як орган місцевого самоврядування, що горизонтальні зв'язки між різними галузями економіки, життєдіяльності або громади, або держави, вони набагато міцніші і важливіші, чим просто це буде спускатися зверху.
Українсько-латвійський бізнес-форум також відбувся у Києві, де партнери налагодили контакти з органами державної влади і підприємцями.
У Вінниці обрали переможця чемпіонату спікерів «Вербум». Протягом 3 тижнів 30 учасників проекту навчались ораторській та акторській майстерності, постановці голосу та впевненості в собі на сцені. До фіналу пройшли семеро кращих хлопців та дівчат. Переможцем став вчитель молодших класів Олександр Безчаснюк.
Розказав все, що хотів, проявив себе як хотів. І дуже класна публіка. І це настільки круто, дуже круто. Однозначно потрібні такі проєкти, тому що, по-перше, ми живемо в важкий час, і все одно молоді потрібно якось об'єднуватись. І ось такий проєкт, який є не тільки розважальним, а він є ще й навчальним, можливо, він буде відкривати нові таланти і робити нових популярних людей саме з Вінниці.
У родини Адамович важливий день. Сьогодні їхня сім'я поповниться ще однією донечкою. У подружжя вже є двоє рідних синів та донька. Втім, давно мріяли прийняти у сім'ю ще одну дитину.
Звернулися ми минулим літом просто з бажанням в зв'язку з такими ось подіями, що у нас є, от ми прочитали десь там, що дітки лишаються самі, от переїжджають, то таке було перший такий порив, що ми можемо зробити в даний час? Когось прийняти, комусь допомогти, в нас є можливість, у нас будинок великий.
Щаслива з прийомними батьками за руку, Олександра йде на першу сімейну прогулянку. Дівчинка 4 роки росла у будинку сімейного типу, втім завжди мріяла про справжню сім'ю. З мамою Тетяною та татом Русланом швидко знайшла спільну мову і вже не раз гостювала у їхньому будинку. Сьогодні ж, каже, їде до них як додому.
Відчуття, що це мої як рідні батьки. У мене вже таке відчуття, як будто я їду додому до себе.
Усі необхідні документи подружжя Адамович підписує у міській раді. Передувала цьому ретельна підготовка. Кілька місяців Тетяна та Руслан проходили курс батьківства і працювали зі спеціалістами.
Як сказали нам наші батьки, що вони 30 років разом, вони мають великий батьківський потенціал, тому що виховали своїх троє дітей. Ми надіємося, що ця родина і заспокоїть її, і, звичайно, дасть те тепло і любов, яка потрібна дитині.
Це вже 14-та родина у Вінницькій громаді, яка взяла на виховання прийомну дитину. Руслан та Тетяна Адамович мріяли про ще одну донечку, а Олександра – про батьків. І тепер це стало реальністю.